Зіткнувся з такою проблемою. Протікають карти. Ну, я думав, що протікає карта. Зараз розкажу, в чому питання. Відкривав задні двері. Помітив, що під час дощів протікає ось сюди в салон через ущільнювач і потрапляє під поліки вода. Проблема вияснилась в тому, що протикає із решітки динаміків. Дуже довго думав, що це. Оказалось, що протікає, коли йде дощ, вода ось сюди затікає. Це навіть і в нових автомобілях відбувається. І стікає донизу, потрапляє на динамік. Поки ще динамік в хорошому стані, він не пропускає воду, грає, грає, з часом мокне і динамік пошкоджується. У мене динамік повністю весь пошкодився. Тут така дірка велика, все порвалося. Динамік, щоб цю проблему вирішити, знімали динамік. Поки динаміки здавав на реставрацію, це місце, що йде під картою в дверях, самий круг місця під динамік, заклеювали, мені ставили, таке воно не картонка, а будь-який матеріал, який не пропускає воду і вологу. Ставили на герметик, закривали, вода не потрапляє. Потім вже, як динаміки реставрували, передали мені новою поштою, встановлював динаміки, робив із бутилки обичної з-під пива, там, з-під води, обрізається, робиться такі козирки над динаміками всередині. Вони купуються, але вони там трішки, треба ціну знайти, щоб була адекватна. Ставляться козирки зсередини, потім нові динаміки, ну, вже відреставровані, на герметик, на 10 болти, тому що оригінальні стоять динаміки на закльопках, закльопки вискверлюються. І знову ставити на герметик, все добре, все не протікає.